Вітаю вас, шестикласники! Підготуємося до контрольної роботи на тему подільність натуральних чисел. Почнемо із повторення ознак подільності. Завдання таке. Серед чисел шістдесят п'ять, сто вісімдесят дев'ять, триста вісімдесят чотири, дев'ятсот двадцять знайдіть ті, які діляться на два, на три, або на п'ять, або на дев'ять, або на десять. Тобто маємо п'ять прикладів. Перший приклад. Виберемо ті числа, які діляться на два. Пригадуємо ознаку. На два діляться тільки ті натуральні числа, які закінчуються парною цифрою, тобто цифрою нуль, або два, або чотири, або шість, або вісім. Шукаємо такі цифри. Тут остання цифра п'ять непарна, остання цифра дев'ять непарна, остання цифра чотири. Оце нам підходить і нуль також підходить. Отже, два парних числа триста вісімдесят чотири і дев'ятсот двадцять. Кожне з цих чисел ділиться на два. Ознака на три. На три діляться тільки ті натуральні числа, сума цифр яких ділиться на три. Знаходимо суму цифр кожного з цих чисел. шість плюс п'ять – одинадцять не ділиться на три. один плюс вісім – дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять ділиться на три. Запишемо його, щоб не пропустити. три плюс вісім – одинадцять плюс чотири – п'ятнадцять ділиться, так само записуємо триста вісімдесят чотири. дев'ять плюс два – одинадцять плюс нуль – одинадцять не ділиться, тому що це нам число не підходить в даному прикладі. На п'ять діляться тільки ті натуральні числа, і остання цифра яких дорівнює п'ять або нуль. Серед цих чисел у нас є одне число, яке закінчується п'ятіркою, отже воно ділиться на п'ять, і одне число, яке закінчується нулем, отже воно ділиться також на п'ять. На дев'ять ділиться тільки ті натуральні числа, сума цифр яких ділиться на дев'ять. Ми знаходили вже суму цифр, може ви пам'ятаєте. Якщо ні, повторимо. шість плюс п'ять – одинадцять не ділиться на дев'ять, один плюс вісім плюс дев'ять – вісімнадцять ділиться на дев'ять, це те число, що нам потрібно. три плюс вісім – одинадцять плюс чотири – п'ятнадцять не ділиться на дев'ять, дев'ять плюс два плюс нуль – одинадцять також не ділиться на дев'ять. І остання ознака на десять. Діляться тільки ті натуральні числа, які закінчуються цифрою нуль, тобто остання цифра дорівнює нулю. Дивимося на останні цифри, тільки в цьому числі остання цифра нуль, тому тільки одне число дев'ятсот двадцять ділиться на десять.
Ось таке завдання. Пригадаємо алгоритм розкладу натурального числа на прості множники. Розкладіть число п'ятсот чотири на прості множники. Отже, записуємо п'ятсот чотири. Шукаємо такі прості числа, на які п'ятсот чотири ділиться без остачі. Починаємо із найменшого, з двійки. Оскільки остання цифра чотири, зрозуміло, що п'ятсот чотири ділиться на два. Виконуємо усно це ділення. п'ятсот чотири ділити на два, п'ять на два. Візьмемо по два, один остача, десять на два, п'ять і чотири на два, два. Вийшло двісті п'ятдесят два. Остання цифра парна, це число також ділиться на два. Ділимо два на два – один, п'ять на два – два, один остача і дванадцять на два – шість. Знову остання цифра парна шість. Це парна цифра, тому дане число ділиться на два – шістдесят три. А ось тут остання цифра вже не є парною, значить це число вже на два не ділиться. Всі дільники двійки ми вже вичерпали із цього розкладу. Залишається тепер наступне просте число. Перевіряємо трійку. шість плюс три – дев'ять, на три ділиться. Отже, ділимо шість, шістдесят три ділити на три, це буде двадцять один. два плюс один – три. Також ділиться на три. двадцять один ділити на три – сім. сім просте число ділиться тільки на себе. Ось коли ми одержали в лівому стовпчику одиницю, ми завершили цей процес. Залишилося записати п'ятсот чотири дорівнює. Тобто залишилось записати розклад цього числа на прості множники. Перший множник у нас двійка. Двійок є аж три, значить два у третьому степені. Далі йде множити на три. Трійок дві, три в другому степені. І залишився ще множник сім. Він один, тому просто так і записуємо сім. Ми одержали розклад числа п'ятсот чотири на прості множники. А тепер на прикладах пригадаємо алгоритм знаходження найбільшого спільного дільника, тобто ен ес де.
Ось у нас є три приклади. Почнемо із найскладнішого. Знайти ен ес де вісімдесят чотири і сто сорок. Алгоритм, загальний алгоритм такий, який завжди приводить до результату. Розкладаємо на прості множники кожне з цих чисел. Це перший крок. Отже, вісімдесят чотири. Оскільки четвірка парна цифра, то вісімдесят чотири ділиться на два. Поділимо, вийде сорок два. Двійка також парна цифра, отже сорок два ділиться на два. Вийде двадцять один. двадцять один. двадцять один на два не ділиться, але ділиться на три. Результат сім. І сім просте число ділиться тільки на себе. Одержали одиницю. Отже, ми маємо розклад в правій частині, в правій колонці числа вісімдесят чотири. Тепер розкладемо сто сорок. нуль парна цифра, тому ділиться на два. Зверніть увагу, що дехто із учнів використовує ознаку подільності на десять, а оскільки тут остання цифра нуль, значить ділиться на десять. Але звертаю вашу увагу, десять не просте число, це складене число. А ми в правій колонці можемо записувати тільки прості дільники, прості числа. Отже, сто сорок ділиться на дев'ять, на десять, але в даному випадку це нам не підходить, бо десять складене число. Зверніть увагу, тут тільки прості числа. Отже, нуль парна цифра, отже сто сорок ділиться на два. Завжди треба починати із перевірки подільності на два. Це буде результат сімдесят. Знову, знову нуль парна цифра, сімдесят ділиться на два, виходить тридцять п'ять, а ось тридцять п'ять це вже не парне число, на два не ділиться. Але остання цифра п'ять, значить тридцять п'ять ділиться на п'ять. Вийде сім, сім. Просте число, тільки на себе ділиться, вийшла одиниця. Отже, бачимо, що тепер у нас є розклади обох чисел. Знаходимо однакові е, множники. Оці числа це є множники. Е, от знаходимо однакові множники у цих двох розкладах. Отже, в лівій, в лівому розкладі є двієчка і в правому є двієчка. В лівому є двієчка і в правому є двієчка. В лівому є трієчка, а в правому трієчки немає. Це вже не буде спільним множником. В лівому є сім і в правому є сім. З тим ми пройшли через усі, перевірили всі множники і можемо записати найменший, найбільший спільний дільник. Він дорівнює добутку усіх однакових множників, тобто два на два і на сім.
два у другому на сім. Це чотири на сім – двадцять вісім. Число двадцять вісім є найбільшим спільним дільником чисел вісімдесят чотири і сто сорок. Розв'яжемо цей приклад. Його можна розв'язати за таким алгоритмом. Але у простих випадках такий алгоритм недоцільно використовувати. Тобто він приводить до більших обчислень, лишніх обчислень. У такому випадку доцільно перевірити, чи ділиться одне число на інше. тридцять не ділиться на вісімнадцять. Оскільки числа невеликі, то в кожного з них невелика кількість дільників. Беремо вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на дев'ять, на шість, на три і на два. Перевіряємо найбільший дільник. вісімнадцять ділиться на дев'ять, перевіряємо, чи тридцять ділиться на дев'ять. Ні. Тоді це не буде ен ес де. шість. вісімнадцять ділиться на шість і тридцять також ділиться на шість без остачі. Отже, найбільший спільний дільник шість. І ще один приклад. Завжди доцільно починати із того, що перевіряємо, чи ділиться якесь із, якесь із цих чисел на інше. тридцять дев'ять ділиться на тринадцять, це буде три. Тому відразу видно, що найбільший спільний дільник дорівнює тринадцять. Розглянемо кілька прикладів на знаходження найменшого спільного кратного. Перший приклад. Знайти ен ес ка чисел одинадцять і тридцять три. Доцільно починати в таких невеличких числах із перевірки подільності е, одного числа на інше. Тобто перевірити, чи ділиться більше число на менше. тридцять три ділимо на одинадцять, це буде три. Отже, тридцять три ділиться на одинадцять, і це число і буде найменшим спільним кратним. Наступний приклад. Числа невеликі можна спробувати почати з того, що перевірити, чи ділиться більше число на менше. Не ділиться. Це не такий простий приклад, як у попередньому випадку. Тоді ми збільшуємо більше з цих чисел у два рази. вісімнадцять множити на два – тридцять шість. Це наступне число, яке кратне число вісімнадцять. Перевіряємо, чи це число ділиться на дванадцять. Так, ділиться. Це буде три. Отже, тридцять шість є найменшим спільним кратним. Подивимося ще два приклади. Ми бачимо, що це число просте, воно ділиться тільки на сім. І перевіряємо, чи дванадцять ділиться на сім. Ні, дванадцять на сім не ділиться. Це означає, що дані числа взаємно прості. Їхнє найменше спільне кратне дорівнює добутку цих чисел. Тобто сім множити на дванадцять дорівнює вісімдесят чотири.
І наступний приклад. Знайдемо ен ес ка чисел шістдесят і сто дев'яносто вісім. Це вже той приклад, в якому доцільно використати загальний алгоритм знаходження ен ес ка через розклад на прості множники. В попередніх випадках це також можна було виконати цим самим способом, але простіше було е, скористатися іншими міркуваннями. Отже, розкладаємо на прості множники кожне з цих чисел. шістдесят. Остання цифра нуль, отже, ділиться на два. Одержимо тридцять, ділимо на два, одержимо п'ятнадцять, ділимо на три, одержимо п'ять, п'ять просте число, ділимо на п'ять, одиниця. сто дев'яносто вісім. На два ділиться дев'яносто дев'ять, на три ділиться тридцять три, на три ділиться одинадцять, одинадцять просте число тільки на одинадцять ділиться, вийшло одиниця. Тепер записуємо ен ес ка цих чисел. Утворюємо спочатку добуток. Беремо перший розклад, два у другому множити на три, множити на п'ять. Повністю ми його записуємо. Тепер цей розклад доповнюємо е, із другого розкладу тими множниками, яких тут іще немає. Ну, ми бачимо, двійка в нас є. Так? Дивимося, трійка є. Пропускаємо. Ще одна трійка, а ще одної в цьому розкладі немає. Отже, ще множити на три. одинадцять. одинадцять тут немає, значить ще множити на одинадцять. І тепер обчислюємо цей добуток. два в другому це чотири. три на три це дев'ять, дев'ять на п'ять сорок п'ять. І множити на одинадцять. чотири на одинадцять сорок чотири, сорок п'ять множити на сорок чотири дорівнює чотири на п'ять двадцять, чотири на чотири шістнадцять, плюс два вісімнадцять. Те ж саме додаємо нуль, вісім, дев'ять, один. тисяча дев'ятсот вісімдесят. Ми з вами одержали найменше спільне кратне ось цих двох чисел. Ще раз вам нагадую, що кожен із цих попередніх прикладів, простих прикладів, можна було виконати за цим самим алгоритмом. Але оскільки це прості приклади, то цього робити недоцільно. Наступне завдання важко дається багатьом учням. Ось давайте ми його розглянемо. Встановіть, чи є числа дев'яносто два і сто п'ятдесят три взаємно простими.
Тобто для того, щоб встановити, чи є ці числа взаємно простими, ми пригадаємо спочатку означення. Взаємно простими називаються такі числа, найбільший спільний дільник яких дорівнює одиниці. З цього випливає, що нам необхідно знайти ен ес де цих двох чисел. ен ес де цих двох чисел. І коли ми, це зрозуміле завдання, правда? І коли ми знайдемо ен ес де цих двох чисел, переконатися, перевірити, чи дорівнює це, це ен ес де одиниці. Якщо дорівнює одиниці, отже два числа взаємно прості. Якщо не дорівнює одиниці, тобто більше, значить вони не є взаємно простими. Отже, знаходимо ен ес де цих двох чисел. Для цього розкладемо на множники кожне з них, як у попередніх випадках. дев'яносто два ділиться на два сорок шість, ділиться на два двадцять три, а це просте число, воно ділиться тільки на себе, розклад завершений. Наступне число сто п'ятдесят три. Розкладаємо на прості множники. На два не ділиться, оскільки три непарне число, непарна цифра. Сума цифр один плюс три чотири, плюс п'ять дев'ять. Отже, ділиться на трійку. Це буде п'ятдесят один. п'ять плюс один шість, це також ділиться на трійку. сімнадцять. сімнадцять просте число ділиться тільки на себе, одержали одиниця. Перевіряємо, чи є спільні множники у цих двох розкладах. Двійки немає жодної, двадцять три немає також. Отже, виходить, що ен ес де цих двох чисел дорівнює одиниці, а це означає, що числа взаємно прості. Розглянемо таку задачу. Замість зірочки в числі три тисячі чотириста сорок зірочка поставте таку цифру, щоб отримане число ділилося на три. Тобто ми замість зірочки можемо підставити будь-яку із цифр нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І треба підставити таку цифру, щоб одержане чотирицифрове число ділилось на три без остачі. Звичайно, що ми можемо по черзі підставити кожну із цифр, розглянути десять випадків і таким чином можемо знайти ті випадки, які відповідають умові задачі. Але ми знаємо ознаку подільності на три, і тому немає необхідності проводити отакі, так, багато таких обчислень.
Тому пригадуємо ознаку. На три діляться ті натуральні числа, тільки ті натуральні числа, сума цифр яких ділиться на три. Знайдемо суму цифр у цьому числі. три плюс чотири плюс чотири плюс зірочка дорівнює три плюс чотири – сім, плюс чотири – одинадцять, плюс зірочка. Тепер нам необхідно знайти такі цифри замість зірочки, щоб ця сума була кратна трійкою, трійці. А, якщо підставимо замість зірочки нуль, одинадцять плюс нуль дорівнює одинадцять, на три не ділиться. Одиниця. одинадцять плюс один – дванадцять, а дванадцять кратна трійці, в такому випадку і це число буде кратне трійці. Отже, замість зірочки можна підставити одиницю. Перший розв'язок. Шукаємо далі, перевіряємо. Зрозуміло, що два і три не підходить, бо одинадцять плюс два – тринадцять не ділиться, одинадцять плюс три – чотирнадцять не ділиться, а от чотири підходить, одинадцять плюс чотири буде п'ятнадцять, п'ятнадцять кратно трійці, і це число буде кратне трійці. п'ять, шість не підходить, сім перевіряємо, одинадцять плюс сім – вісімнадцять, кратне трійці. Отже, ще сім підходить. вісім і дев'ять дають нам відповідно суму дев'ятнадцять і двадцять, а ці числа не кратні трійці, тому дані цифри не задовольняють умову задачі. Отже, маємо три відповіді. Записуємо. Замість зірочки можна підставити один. Ми одержимо тоді число три тисячі чотириста сорок один, чотири, три тисячі чотириста сорок чотири і сім, три тисячі чотириста сорок сім. В кожному з цих випадків дане число кратне трійці. Умова задачі. Бібліотекарка розклала книжки порівну на дев'ятьох полицях, а потім переклала їх теж порівну на дванадцятьох полицях. Скільки книжок було, якщо відомо, що їх було більше за дев'яносто і менше від ста тридцяти? Тобто спочатку бібліотекарка розклала порівну книжки на дев'ятьох полицях, потім переклала їх на дванадцяти полицях, і треба знайти цю кількість книжок, якщо відомо, що вона більше за дев'яносто і менше за сто тридцять книг.
Оскільки кількість книжок можна розкласти порівну на дев'ятьох полицях, це означає, що ця кількість кратна дев'ятці, тобто ділиться на дев'ять без остачі. А оскільки цю кількість можна розкласти і на дванадцять полиць порівну, то це означає, що ця кількість кратна і числу дванадцять. Тобто ми маємо, що кількість книг кратна одночасно і дев'ятці, і дванадцятці. Тобто цю кількість шукаємо серед спільних кратних цих двох чисел. Знаходимо найменше спільне кратне дев'ять і дванадцять. Перевіряємо. дванадцять на дев'ять не ділиться. Наступне кратне число двадцять чотири на дев'ять не ділиться. Наступне кратне число тридцять шість на дев'ять ділиться. Отже, найменше спільне кратне дорівнює тридцять шість. А тридцять шість можна розкласти порівну і на дев'ятьох полицях, і на дванадцятьох полицях. Але справа в тому, що тридцять шість менше від дев'яноста, тобто не задовольняє другу умову цієї задачі. Тому е, нашу кількість треба шукати серед, серед спільних кратних. А спільні кратні усі кратні числу тридцять шість, тобто діляться на тридцять шість. Це можуть бути числа тридцять шість множити на два – сімдесят два, тридцять шість множити на три – сто вісім, тридцять шість множити на чотири – сто сорок чотири і таке інше. Тобто цей ряд можна продовжувати без кінця, але нам не потрібно йти у нескінченність, безкінечність, тому, тому що ми шукаємо серед цих чисел те, яке задовольняє ось дану подвійну нерівність. Ми бачимо, що тридцять шість, сімдесят два не задовольняє, вони менше від дев'яноста, а ось сто вісім більше від дев'яноста і одночасно менше від ста тридцяти. Ми знайшли ту кількість книг, яка задовольняє умову. Але необхідно переконатися, що більше розв'язків ця задача не має. Тому дивимося наступне кратне число. сто сорок чотири більше за дев'яносто, але воно більше від ста тридцяти, тобто воно вже не задовольняє цю умову. Отже, тільки ось оце спільне кратне задовольняє умову задачі, тому відповідь було сто вісім книг. Сподіваюсь, що наше заняття допоможе вам добре підготуватися до контрольної роботи. Бажаю вам успішно її виконати. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.